Футбол більше, ніж гра. Всім привіт, друзі! Я з вами. Мене звати Олександр Мірошник, ви на каналі Ball@heart. І цей відос для тих, хто засумував трохи за Pro Evolution Soccer, P S двадцять один, за українським футболом, за українською прем'єр-лігою. Вирішив я зіграти просто матч. Зараз подивимося. Ну, це в мене патч встановлено, встановлено. Описання буде в описі під відео. Також є телеграм-канал, знаходьте також в описі під відео посилання. Ну і пограю, мабуть, що я за Чорноморець, чомусь хочеться проти Полтавської Ворскли. Погнали, приємного перегляду всім. І так, Чорноморець Одеса, Ворскла Полтава. Друзі, нагадую, що на каналі є кар'єра за Дніпро один в P S двадцять один з українською прем'єр-лігою. Кому цікаво, можете дивитися. Ну, ще там декілька кар'єр, тому знаходьте, що вам до вподоби. Ну, а ось сьогодні пограємо такими формами. Їдемо далі. Стадіон. Ну, тут в мене чомусь обраний Йохан Кройф Арена. Ні. Знайдемо, знайдемо, знайдемо. Ту-ту-ту-ту. Має бути... Є. Є Чорноморець. Стадіон Чорноморець. Давайте будемо грати ввечері. Е, зиму оберемо, оскільки зараз зима. Ну, нехай буде чи-чи-чи. Немає. Хотів сніг, ні, немає. В Одесі сніг, сніг не передбачено. <laughs> Низька трава і буде мокро, аби швидше м'ячик пересувався полем. Зірка футболу можна ще на легенді пограти, ну але я вважаю, що, не знаю, комусь подобається, але я вважаю, що цей режим дуже незбалансований. Починає мені гра нагадувати FIFA, де працюють забагато ці всі скрипти, котрі заважають грати. Ну, це моя власна думка, без овертаймів, без одинадцятиметрових, тому що це у нас буде нібито матч чемпіонату. Е, так, ну, м'ячик ось цей. Пограємо таким м'ячиком, ну, мабуть, що так. Ну і до складу. Давайте з, оберемо, мабуть, що, щоб самому не налаштовувати, одразу готову тактику. Швидка контратака. Далі автовибір складу. Давайте ось так от за фізичним станом. І оберемо, мабуть, що гнучку систему замін. Ось так от. Там десь трохи згодом, коли почнуть деякі гравці втомлюватися, то штучний інтелект <laughs> буде їх, чи як сказати, ну, гра буде їх там пропонувати, змінювати автоматично. Ну, ось така наша тактика. Давайте допоміжні стилі і, мабуть, що, як завжди, я полюбляю ці ось псевдозахисники. Ну і постійний пресинг будемо, точніше контрпресинг будемо використовувати. Така у нас схема чотири один два три, контратака. Ну, мабуть, що так. Таким, таким складом пограємо.
Паст в воротах, Долгов, Мартинович, Гейко, Путря, Михайленко, Вахіберадзе, Морозюк, Микола Морозюк з капітанською пов'язкою, Кузік, Георгій Цитаїшвілі, Штогрін, і, ну і склад Ворскли також можете подивитися. Все, друзі, все готово до початку матчу, вперед! Футбол більше, ніж гра. Всім приємного перегляду. Запрошую, друзі, до Одеси віртуальної. Стадіон Чорноморець, місцевий клуб одноіменний, буде приймати команду з Полтави. Ну, а я буду вдячний вам за лайкос, буду вдячний за підписку. Залишайте ваші коментарі. Нагадаю, що триває на каналі кар'єра за еф сі Richmond, FIFA двадцять три на чолі з Тедом Ларсоном. Мені просто захотілося так трохи відволіктися від кар'єри, відволіктися від FIFA, тому що, ну, самі розумієте, яка б гра не була там хорошою чи поганою, коли постійно граєш щось одне, то починає десь набридати і починаєш все більше і більше помічати недоліків. Тому, тому вирішив ось так розрадитися, пограти трохи в Pro Evolution Soccer. Ще раз швиденько наше розташування, наш стартовий склад, ну і склад суперника. Ворскла Полтава, в воротах Ткаченко бачимо, Зайков там, Хіл, Тхіл, Скляр на позиції атакувального півзахисника. Все, друзі, все готово до початку матчу. Вперед, вперед. А, ну і за традицією, звісно, що гімн України має пролунати. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Всім миру, добра, всім перемоги. Давайте ось так, трохи м'ячик потримаємо. Ну, не знаю, коли одразу почав грати з появою в мене FIFA двадцять три, то мені в порівнянні з двадцять другою FIFA, мені здалося, що десь так швидкість не так, ну, не така вже швидка, не такий пінг-понг, приємніше грати. Ну, а потім звик знову таки FIFA здається швидкою, особливо після того, як пограєш в пес. Так, ми в атаці дійшли, дійшли до е, карного майданчику. Георгій Цитаїшвілі там намагався продертися скрізь захисників. Його зупинили, але за допомогою фолу, і ми здобуваємо право пробити штрафний удар. Дуже непогана, дуже цікава дистанція. Зараз глянемо, хто у нас там. Ну, здається, що Микола Морозюк має пробивати. В нього має бути непоганий удар. Георгій Цитаїшвілі також грає за наш Річмонд FIFA двадцять три в кар'єрі. Микола Морозюк, ну давайте закрутимо. Удар по воротах дуже близенько. Морозюк з капітанською пов'язкою. Ух, ух, як трохи правіше, ну і там без шансів було би для голкіпера, мабуть, що для будь-якого голкіпера. Поборолися на другому поверсі ми з м'ячем. Путря.
А чесно кажучи, трохи я вже говорив, засумував за Pro Evolution Soccer, за українську прем'єр-лігу. Нагадаю, що це в мене патч, посилання в описі під відео. До речі, розробнику цього патчу, там в них є і новіші патчі, але без У П Л, але актуальні. Ось так от. Склади, там форми. Трансфер, ну, ви зрозуміли. І, і граю на PlayStation чотири. І не знаю, ну поки що триває кар'єра на каналі за Richmond FIFA двадцять три, потім пограємо кар'єру за гравця. Придумаю за кого, чи за себе, чи, можливо, за когось з справжніх існуючих реальних гравців. Ну, а потім, можливо, після FIFA, після кар'єри за гравця, можливо, все ж таки ще буде якась кар'єрка за якийсь український клуб в українській прем'єр-лізі в PES двадцять один. Так, у нас тут штрафний удар, ну бити, як ви розумієте, немає сенсу. Спробуємо накинути, удару не відбулося. Працює захист полтавської команди, тут відібрали Долгов з м'ячем. Потримаємо. М'я... Ну, непогано, подивіться, непогано м'ячик рухається в ногах у одеситів. Георгій Цитаїшвілі втікає, удар по воротах, ух, через себе, аби зараз забив. Чим вам не Бразилія? Тут красиво на замасі прибрав, пропускає собі на хід, підробляє Георгій. Ну і тут просто на відмінно. Ну, мабуть, що здається, голкіпер, скоріш за все, там контролював всю ситуацію, тримав ближній кут. двадцять перша хвилина на табло нулі. Чорноморець Ворскла. Ми з м'ячем знову. Ну, володіння то на нашу користь, це помітно. Не пускаємо поки що суперників е, до нашого, не то що до наших воріт, а навіть до нашого штрафного майданчику. Кузік з м'ячем. Кузік, <laughs> як мій пес, як мій мопсик Кузік, Кузя. Путря грає у відборі знову на Георгія. Ну тут Жора не, не встигає. Гіо, Гіо. Гіо в нього на майці у FIFA двадцять три. Так, граємо головою, вперед передача. Микола Морозюк розвертається, віддає таки на лівий фланг. Атака триває, Штогрін. Штогрін вдвох, вдвох зупинили, відібрали м'яч. Ну і спроба побудувати свою атаку полтавської Ворскли, але одразу ми все це припиняємо. Штогрін розвертається, можна вже й пробити прямісінько в руки Ткаченкові. Знову полтавчани з м'ячем. Скляр. Ну, це вже щось схоже. І тут дивіться, вільний гравець на лівому фланзі, а де наші захисники? Ось лише зараз зустрічаємо. І перший кутовий буде коло наших е, воріт. Буде, мабуть, що завантаження туди, поближче до одинадцятиметрової позначки.
Навіть у воротарський майданчик. Полетів м'яч, голкіпер вибиває, але полтавчани продовжують тиснути на наші ворота. Непоганий прохід, вперед передача на Гіо. Цитаїшвілі тут потрібно віддавати в центр. Микола Морозюк. Морозюк тут забігання ввімкнули, але можна вже й пробувати. Проходить Морозюк, б'є по воротах, завадили пробити, знесли. Ну, на думку рефері, чистий підкат. Хоча десь так трохи ззаду, ну але чисто було зіграно у м'яч. Ну, не знаю, як зараз, які правила. Раніше я пам'ятаю, що якщо навіть і чисто, все одно в будь-якому випадку підкат ззаду заборонено. Ну, а, а тут, як бачимо, що інколи дозволено, якщо, якщо в ногу не зіграв, так, спокійно, спокійно. Потримали м'ячик ось тут на путрю, в центр можна віддати. Все, <laughs> де віддамо, тому що, друзі, пролунав дзвоник на перерву. Нагадую, що в мене також є телеграм-канал, посилання в описі під відео, або ж проходьте за цим, за цим кодом. Так, мій Кузька вже, мій собакен починає хропіти, допомагати ком- ком- коментувати. Володіння тотальне, ну це було помітно, перевага у нас сімдесят на тридцять, три удари, один ствір, і жодного удару по наших воротах так і не відбулося. Ну тут не пишуть, хто головні тренери чомусь, це все лише коли граєш в режимі кар'єри. Все, друзі, розпочинаємо другий тайм. Отже, стадіон Чорноморець, місцевий клуб Чорноморець Одеса приймає Полтавську Ворсклу. нуль нуль після першого тайму, десь так навіть, знаєте, схоже на матч української прем'єр-ліги, тому що начебто десь так і моменти є, десь так і симпатично, але більш така фізична боротьба, в'язкуватий футбол, не ті швидкості. До речі, залишайте ваші коментарі, як вам е, ситуація стосовно Михайла Мудрика з його переходом до Челсі. Міг перейти, до речі, і до Арсеналу. Це було б взагалі прикольно. Ну, але в цьому також свій смак. Зінченко буде грати, змагатися з Михайлом Мудриком. Є на каналі, друзі, також відос. Я пограв в FIFA двадцять три, просто матч за лондонський Челсі проти лондонського Арсеналу. Удар по воротах небезпечно добити, немає кому вибити м'яч. Ось тут вже більш небезпечно ми починаємо діяти. Вже я протиснув більше е, гравців туди до, до воріт суперника, більшими силами намагаємося атакувати. Микола Морозюк з м'ячем.
В центр повертаємо на Морозюка, тут на фланг Кузик. У навіс, удар по воротах, як красиво ми розхитали, розхитали, голкіпер на місці. Ну там не то, що на місце, він просто опинився там, де мав бути, і м'яч в нього влучив. Пішли заміни, так, що нам тут змінюють Ван Кас, не знаю, хто це такий. Відбулася перша заміна на шістдесят третій хвилині. Володіння нам демонструють шістдесят дев'ять відсотків на нашу користь. Морозюк обігрує суперника вже на ударній позиції, вирішив віддати, мабуть, що даремно. Так, зупинити м'яч не виходить. Мартинович чи Мартинович, Михайленко. Тримаємо м'яч, ось тут помиляємося, і це буде, мабуть, що контратака? Ні. Е, чи все ж таки залишаються? Залишаються. Е, полтавчани з м'ячем тут нас просто пробачають. Просто пробачають. Нервує наш голкіпер, я його розумію. Незграбні дії в центрі поля ось призводять до такого, я вже там і в підкаті хотів знести. Звісно, що то був ризик от, отримати вилучення, ну але вже нічого нам не залишалося. Так, наш голкіпер закликає всіх гравців відходити подалі від, від власних воріт. Морозюк. Ну, Морозюк один з найкращих. Все підчищає тут у в центральній зоні. Штогрін пішов проти двох, ну і у підсумку втратив м'яч. двадцять хвилин залишається грати. Чорноморець Ворскла нуль нуль. В Одесі ніколи не був. Всім привіт одеситам, друзі. Тримайтесь, тримайся вся Україна. Ну а в Полтаві був декілька раз, не знаю, разів чотири-п'ять. Небезпечно вибити м'ячик. Пожежа в нашому карному майданчику, ще буде добивання. Знову три сейви поспіль. Ну але пролунав свисток рефері. Так, тут був офсайд, хоча такий собі на тоненького. Можна було і посперечатися, аби там була система ВАР, передивитися. Ну це в разі, аби було забито м'яч. Так, продовжу тему мандрів Україною. В Одесі ніколи не був, це моя мрія, хотілося б побувати, і краще б, звісно, що в мирній Одесі. Е, ну, а в Полтаві був. Полтава цікавий, такий компактний, не знаю, мабуть, що приємне для життя, приємне для життя містечко, місто. Не знаю, скільки там е, проживає людей, мешкає, точніше. Передача в центр Штогрін. Ми маємо ще десять хвилин, можна віддати, не туди трохи я хотів. По центру віддавав, ви бачили, там було з забіганням.
Ну, ви знаєте, друзі, що я з міста Суми. У нас раніше було триста тисяч людей жило в місті. Ну, а зараз, не знаю, можливо, десь двісті п'ятдесят це максимум. Невеличке місто, ну, але також дуже зручне для життя. Ну, звісно, що багато чого немає в нас, ні команди футбольної нормальної. Микола Морозюк на ударній позиції, ну, це вже був шанс. Це вже була золота можливість, ми могли, так би мовити, забити золотий м'яч, тому що вже там часу не залишається для полтавчан, аби відігратися, просто не влучив ворота. Спроба дуже непогана, бере на себе сміливість, відповідальність наш третій номер пробити по воротах. Ну, о-о-о. Наскільки пам'ятаю, Микола Морозюк, він більше раніше ж грав на, на флангі захисту, чи справа, чи зліва. Ну і намір, навіть номер на спині свідчить про це, але нагадаю, що тут я обрав склад автоматично, і нам комп'ютер поставив його під напад на позицію атакувального півзахисника. Ось ще один шанс маємо. Микола Морозюк вперед на Штогрина, м'яч в сітці. Це щось неймовірне, ми забиваємо вже на дев'яносто плюс перший, при тому, що скільки там, три хвилини, мабуть, що дві-три рефері додав. Ну і це все. Це, мабуть, що крапка. Тисли, тисли, все ж таки десь ми і так, е, можна сказати, що більше награли на перемогу, більше було бажання, більше м, зіграності у наших хлопців. Продемонстрували характер. Шкода гравців Ворскли, ну але тут і офсайду не було. Так, пробив на відмінно, пробиваємо голкіпера. Чи міг рятувати? Давайте ще з цієї камери подивимося. Ну тут передача просто швидою, неймовірно якісна. Ну і удар вийшов, там собі підробив Штогрин м'яч. Під удар все вийшло просто на відмінно. Так, на дев'яносто плюс перший ми забили, скільки? Дві хвилини лише рефері додав. Половина з якої завер... А тут ми пропускаємо гравця, немає офсайду, давайте ще зараз і пропустимо. Ні, все ж таки там начудили гравці нападу Полтавського Ворскли. Все, друзі, матч завершено. Чорноморець Одеса, Ворскла Полтава. один нуль, єдиний м'яч Штогрина на вже в компенсованому часі. Ну ось так, трохи пограли, відволіклися. Лайко за відос, друзі, якщо вам сподобалося. Володіння шістдесят шість на тридцять чотири, нічого так особливо не змінилося по перерві. сім ударів, два в ствір. Ну, ударів більше було, звісно, що тоді були нулі, а тут Ворскла тричі пробивала, один, одного разу навіть влучно. Штогрин сім п'ять, Микола Морозюк сім з половиною також. Ну, в цілому у нас оцінки непогані. На, ну, десь так набагато гірше рейтинг бали у гравців Полтавської Ворскли. Ну, все, друзі, дякую я вам. Не забудьте підписатися. Будьте здорові, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Пока-пока-пока.